Як таке могло статися? Українці розпочали свої виступи на WBC Гран-прі. Два поєдинки, дві поразки в перший день. Розбираємося, чому так сталося. Але і є ким пишатися. Першу перемогу для України на гран-прі здобув Данило Лозан. Було дуже складно, моментами нервово, але це чудова витривалість та український характер. Дерек, підожди. IBF призначить новий елімінатор із претендентом на Дюбуа. Хто буде в ньому битися? Вперше після перемоги над Денисом Берінчиком відбоксує Кішон Девіс. Американець проведе захист поясу WBO проти Едвіна де Лос Сантоса 7 червня в Норфолку, штат Вірджинія, США. Тепер офіційно. Де Лос Сантос не боксував півтора року, відколи в чемпіонському бою програв Шакуру Стівенсону. А непогано хлопець влаштувався. Минулого разу програв Шакуру Стівенсону і відразу в чемпіонському поєдинку. Програв. Ну, буває. І от зараз, не провівши жодного поєдинку, він знову боксуватиме в повноцінному чемпіонському протистоянні. По-моєму, взагалі супер. Я думаю, що ця опозиція для Кішона Девіса має стати відносно легкою та зручною. Ну, якраз така хороша для першого захисту. А далі хотілося б об'єднання, але я би на це не сподівався. Ну бо проти кого? З Шакуром їх навряд зведуть. Вони друзі, не розлий вода і ніби як не планують боксувати один з одним. Ломаченко, я так розумію, ближче до завершення кар'єри, ніж до якихось об'єднань. Лишається тільки Джервонта. Бій Кішона проти танка – це було би офігенно. Але в Джервонти там має бути другий бій з Роачем, та й загалом не факт, що вдасться звести двох боксерів різних промоутерських компаній. Першим серед українців взагалі в першій парі в перший день боксував Ігор Семенчук. Проганяли всю сітку ваги 57 кілограмів. 20-річний хлопець ніколи раніше не бився за межами України, а в суперники отримав пристойного італійського албанця Мухаммета Камілі. Семенчук почав без страху. Підтискав суперника до канатів, діяв досить швидко, насипав чимало, хоча й не все доходило до цілі. Камілі включився з другого раунду. Семенчук не відходив від свого жвавого стилю, а суперник ішов на розміни і був у них більш точним. Ось це якраз досвід, коли ти провів більше професійних виступів, умієш забирати мікроепізоди, за рахунок яких виграєш раунди. І як наслідок – весь бій. Ігор провів хороший виступ, намагався взяти своїм ентузіазмом, але більш зрілий суперник показав трохи більше класу. 58-57, 58-56 та 59-55. Албанець перемагає одностайним рішенням суддів, а українець залишає турнір на першій же стадії. На WBC Grand Prix також дебютував Олександр Соломенніков, боксер фезервейту, тобто ваги 57 кілограмів, один із двох головних активів компанії Top Boxing Generation. Хоча так виглядало, що з жеребом не фартануло. Саня з ходу мав виходити на високого ганця, який мав найкращі позиції за версією BoxRec.
На відміну від більшості ноунеймів, цей ганський козак входить у топ-50. І, чесно кажучи, до бою я думав, що буде досить жорстко, що гіршого жеребу важко й придумати, варто лише подивитись на різниці в габаритах. Але насправді по бою не все так страшно. Чесноти ганця – це, безумовно, антропометрія. Він високий та з хорошим розмахом, духовитий і має хорошу функціоналку. Тобто він буде перти стільки, скільки треба. Тим паче, що формат 6 раундів, тому цього хлопця мало би вистачити. Перший раунд пристрілочний, Соломенніков обережно показує клас. Стиль Сашка – це переважно одиночна робота, робота від суперника, часті зміни стійки. Боєць стильовий, реально за його боксом приємно спостерігати. Відчувалося, що противничок не подарунок, але його точно є чим перемагати. Відзначу хороший захист українця. Якщо ти вже працюєш другим номером, то оборонятися точно треба вміло. Тут питань немає. Дуже класно хитає противника в різні сторони, змінює стійки, плутає карти просто весь час. Українцю вдалося стати таким незручним суперником, якого не вловиш, не розгадаєш. Одне лише питання: а атаки будуть? Оборона чудова та ефектна, але не безгрішна. Місцями Сашко опускає руки, занадто вірить, що в нього вселився Мухаммед Алі і дістає в бороду. Ну бо проти нього довгорукий достойний боксер, який буде тебе діставати. Іноді занадто вже вірив він у свою чуйку і пропускав. Півбою пройшли рівно. Ганець іде вперед, частіше промахується. Сашко відповідає дуже точно, але рідко це робить. Окрема ставка на вибух із контратакою лівим боковим. Працює добре, але це лише один удар. Після 4 раундів рахунок був рівним, лише один суддя з трьох віддав перевагу Доргбетору. І от здається, зараз саме час, зараз наша машинка прогрілася і каточком проїдеться по африканській голові. А хрін там. Я тільки чув з кута: «Саня, бий! Бий!» І це дуже слушно. В останній третині бою ми побачили все, окрім ударів. І не сказати, щоб українець аж так втомився. На оборону сил точно вистачало. Просто мало бив і все тут. Ганець багато промахувався, працював на те, щоби дуже складно якось, але час від часу влучав і був більш активним. Судді це оцінили, віддавши йому перемогу роздільним рішенням. Перспективний українець залишає гран-прі на першій же стадії. Ви знаєте, резюмуючи перший день виступів наших бійців, по Семенчуку в мене питань немає. Хлопець дуже молодий, виступав лише в Україні, готувався в Україні і виступив досить таки непогано, реально конкурентно. По Соломеннікову, чесно кажучи, після перегляду цього поєдинку у мене було багато слів, але мало з них я хочу зараз озвучувати тут, ну бо якби цензура. Ну як так? Як можна було ніби розкусити свого опонента, прочитати його і от вообще не виграти? Ну от взагалі не включитися, блін, в останніх раундах.
Я розумію, що по ходу бою, можливо, Сашко відчував, що ну да, бій рівненький, але все окей, ми ведемо на тоненького, туди-сюди. Але ж після четвертого раунду озвучують записки, і там два судді дають нічию, а один перемогу супернику вже віддає. Ну тобто, якби треба додати, а він взагалі не додає. Ось ці різкі контрвходи з лівим боковим. Класно, але чому лише один? Це ж вага 57 кілограмів. Тут не те, щоби всі були нокаутерами. І сам Соломенніков не такий жорсткий контрпанчер, аби сподіватися, що цим він зараз покладе здорового міцного африканця. Найприкріше те, що Сашку було максимально по силам пройти цього опонента. По ходу бою відчувалося, що Соломенніков на кілька голів вище свого опонента і технічно, і в плані своїх, бійцівського IQ, назвемо це так. Але просто не допрацював. Частина бою пройшла під знаком «Я покажу стиль, я Рой Джонс». Частина бою пройшла під знаком «Я покажу захист». Класно, але в боксі перемагає той, хто дає більше активності і більше влучає своїми ударами в суперника. Як не дивно, в цьому поєдинку, де українець, повторюсь, мав вигравати, ну мав. Але йому тупо забракло ударів. Треба було просто бити. У п'ятницю на турнірі стартує чемпіон Європи серед молоді, дуже достойний профік Данило Лозан. Він зустрічається з узбеком Камронбеком Ешматовим. Данило Лозан зіткнувся зі складним опонентом з Узбекистана. Різкий, небезпечний, ударний. Шульга проти шульги. Це цікаво. У першому ж раунді суперник двічі піймав українця потужними зустрічними хуками. Данила повело, врятував клінч та кінець раунду. Узбек не викидав багато, але був дуже небезпечним. Лозан видавав більшу кількість ударів, демонстрував активність. Узбек же діяв різко і точно, не викидав у повітря і мінімум у блок. Прилітало по українцю добре, і протидіяти такому супернику було відверто складно, хоча і картинка була рівненька. Було багато роботи на близькій відстані. Лозан робив акцент на ударах по тулубу, які свого часу принесли йому перемогу над Боришпольцем. У третьому раунді українець іще пропустив потужний хук. Здавалося, що його повело знову, але Данило утримався на ногах. У четвертому раунді з противника зняли бал за удари по потилиці. Загалом усе рівненько. Дуже турбували розміни, бо в них Ешматов був більш різким. Його аперкоти проходили поміж рук. Данило переважно брав кількістю. В цілому відзначу якісний блок Ешматова. Голова закрита добре, але оголений тулуб, куди українець цілить хуками. Картинка бою це не те, щоби змінює, але це точні удари, які впливають на суддівські записки на нашу користь. Видавши сильний старт, узбек залишив менше сил на кінцівку. Натомість Данило додав.
По характеру, по витривалості жодних запитань. Це вольова робота, яка в п'ятому раунді дала свої плоди. Двічі українець зацідив такі хуки, що виживати вже змушений був противник. Наостанок було багато роботи в телефонній будці. Істотно втомлений узбек виглядав непогано, але по дихалці він програвав українцю. 58-55, 59-54 двічі, і це перша перемога для України на гран-прі WBC. Лозан молодчина. Друзі, ми повернемося у понеділок і оглянемо виступи інших наших бійців. Попереду середня вага та хевівейтери, і там теж є наші боксери. Про виступи наших я повідомлю окремо і швидко в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Там же буду кидати посилання на виступи наших бійців, тому підпишіться, аби оперативно і першому дізнатися все про наших. Посилання на телеграм-канал буде в описі, тому залітайте. IBF повідомила деталі стосовно обов'язкового претендента на свій пояс у надважкій вазі. Організація наказала Френку Санчесу та Філіпу Хрговичу розпочати переговори про бій за першу позицію в рейтингу. Вони запланували повідомити Дюбуа та Чісору про початок переговорів щодо обов'язкового захисту титулу 22 квітня. Часу на проведення відбіркового бою недостатньо, оскільки обов'язковий захист титулу Дюбуа має відбутися до 21 червня. Але якщо Даніель вирішить об'єднувати титули, це матиме пріоритет над обов'язковим захистом. Йдеться у повідомленні. Що це означає? IBF дуже шанована мною організація, я вважаю її дійсно досить послідовною і принциповою стосовно претендентів і чемпіонів, і це круто. Але тут такого намудрували, ну страшне. Отже, по факту, зараз Дерек є претендентом як другий номер рейтингу, тому що перша позиція вакантна. Але перша вакантною не буде, тому що IBF хоче, аби її розіграли між собою Хергович і Санчес. Але поки вони її не розіграли, претендент якби Чісора, але все це взагалі не має значення, тому що в той же час IBF каже: ми дамо пріоритет бою за абсолюта, тобто бою Усик Дюбуа. І це, як на мене, найголовніше в усій цій історії. Але з великою ймовірністю після бою за абсолюта IBF знову висуне ультиматум, який був рік тому. Або захист проти нашого бійця, або віддавай ремінь. Але, як на мене, це вже другорядний момент. Головне – провести бій за абсолюта. А вже цими вихідними також відбоксує Олександр Гвоздик. Не знали? Не чули? Тоді ви точно пропустили наш попередній ролик, тому ходіть і дивіться ось тут за підказочкою. З вами незмінно канал Тайк Майсон, новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. Гарної паски, смачної ковбаски і всім до понеділка.